Операція «Полонізація» під час боїв на Курщині зафіксовано нові епізоди масштабної здачі в полон рашистів, зокрема і кадирівців. Та тепер у полон ідуть командири, показуючи гарний приклад своїм солдатам. Мовляв, навіщо воювати за диктаторський режим, якщо можна зупинити все тут і зараз. Зе Ес У відрізають шляхи відступу на території Ер Еф багатьом військовим частинам. Тож вибір для окупантів очевидний. Про свіжі кадри здачі рашистів далі почуєте у ролику. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. У Курській області бойовики кадирівського батальйону «Ахмат» не встигли втекти та потрапили у полон до наших бійців. У мережі навіть з'явилося відео того, як один із них промовляє: «Рамзан Ахматович, заберіть нас!» Цікаво, чи забере Кадиров своїх тіктокерів? Дописуйте, глядачі, свої думки. Ну, до слова, також у соціальних мережах почали ширитися відео, на яких видно, чим займаються кадирівці на Курщині. Ось, до прикладу, на цих кадрах дуже видно, як вони обносять місцеву крамницю. Спочатку видно, як один із них намагається вибити двері вогнегасником, але потім йому на допомогу у вікно залазить його товариш і також намагається виламати двері. Окрім цього, коли кадирівці зрозуміли, що здолати цю перешкоду їм не вдасться, вони просто зібрали із полиць усе, що припало до душі, і вилізли у розбите вікно. А вже потім таких подібних персонажів беруть у полон. Як бачимо, сили оборони дійсно звільняють Курщину від цих бойовиків, які чинять просто неприпустиме на своїй же землі. Але на цьому пригоди кадирівців у Курщині не закінчуються. Хто не здався, той загнав інших росіян у полон Зе Ес У. З'явилася інформація про те, що українські збройні сили взяли в полон багато рашистських військових. Повідомляється про те, що рашистські строковики втекли в полон до українських військ через те, що відчували небезпеку з боку кадирівців. Про це розповів аналітик Sky News із питань безпеки та оборони Майкл Кларк, говорячи про сто рашистських солдатів у Курській області, яких було взято в полон Зе Ес У. За словами Кларка, солдати чотириста вісімдесят восьмого рашистсько-стрілецького полку, які в основному були призовниками, почали тікати, коли зіткнулися з великим підрозділом українських військ. Коли вони тікали, по них відкрили вогонь чеченські війська із боку Ерефії, які, цитую, були там, щоб зупинити їхню втечу, пояснює аналітик. Вони пішли в інший бік, повернулися до ворога і здались. Так здалася ціла рота молодих призовників, усі вісімнадцяти-дев'ятнадцятирічні хлопці, додає Кларк. Окрім цього, стало відомо про те, що у Курській області Ерефії бійці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону Збройних сил України взяли в полон командира роти першого мотострілецького батальйону вісімсот десятої гвардійської бригади Чорноморського флоту Ерефії. І про це повідомляється у телеграм-каналі батальйону.
Бійці, які захищали Азовсталь, уже третій рік перебувають у рашистському полоні. Усі бачили, у якому стані повертаються захисники України. Наш новий друг хоче приєднатися до акції підтримки полонених героїв з Азовсталі та буде радий, якщо його обміняють. Ідеться у повідомленні. Зовуть взятого в полон командира роти вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Андрій Ткачов. На відео він сказав наступне, я цитую. «Я молодший лейтенант Ткачов Андрій Андрійович, командир роти першого мотострілецького батальйону вісімсот десятої бригади морської піхоти. Взятий в полон двісті двадцять п'ятою окремою штурмовою бригадою. Прошу обміняти мене на полонених захисників Маріуполя». Також у мережі з'явилося ще одне відео, на якому рашистський строковик пояснює, що здатися в полон його змусили обставини. Мовляв, окупанти лишилися без підтримки і відтак вибору не було. У всьому рашист звинувачує особисто генерала Абачева, який, мовляв, не забезпечив ні зв'язку, ні допомоги. Окрім цього, було оприлюднено ще одне яскраве відео з полоненими рашистами, на якому вони на запитання, як вас взяли у полон, в один голос відповідають «феєрично». Примітно, що у медіа також з'явилося відео того, як український співак та військовослужбовець Олександр Єрмак зустрів серед рашистських військовополонених свого фаната, який пробув на війні проти України аж цілих три дні. Відповідне відео з'явилося в Ютубі на сторінці співака. Побачивши свого кумира, рашист розгубився і натхненно промовив: «Саша Єрмак, я вас поважаю, а ваші пісні особливо». За словами співака, рашистського окупанта у полон взяли бійці тридцять п'ятого полку Національної гвардії України роти оперативного призначення. Сам Єрмак приїхав до рашиста, щоб спитати у нього, що він забув на українській землі. Помилився, підписав контракт. Так описав свої дії рашистський двадцятитрьохрічний полонений Володимир. Він заявляє, що в нього були думки просто втекти з фронту. Окрім цього, як говорить рашист, після обміну військовополонених буде тільки гірше. Відправляють або ще раз на штурм, або до Кобзона, або до в'язниці, сказав Володимир. За словами окупанта, у його селі з'явився інтернет тільки у дві тисячі вісімнадцятому році. Він був підлітком, коли Ерефія захопила Крим. Не було бажання просто дізнатися, чому відбувається війна із Україною, запитав його Єрмак. То відповів, що не ставив собі цього питання. А коли шукав в інтернеті причини початку війни, то виявив, що, мовляв, ніхто і не знає. За підписання контракту рашисту пообіцяли близько п'ятисот тисяч рублів. Однак він їх так і не отримав. У Ерефії у нього залишилася дівчина із дитиною. Він звернувся до військовослужбовців Ерефії і закликав розривати контракти і сідати у в'язниці, проте не йти воювати проти України. Також полонений звернувся до українців із такими словами: «Хлопці, тримайтеся. Бажаю вам усім удачі, щоб ця війна скінчилася. Я гадаю, що Ерефія за це буде нести відповідальність». Як бачимо, сили оборони невтомно поповнюють обмінний фонд. І усе для того, аби українські хлопці та дівчата, які нині перебувають у полоні на території окупанта, якомога скоріше змогли повернутися на батьківщину.
Як ідеться в матеріалі видання The New York Times, через в'язницю на півночі України пройшли триста двадцять рашистських військових, яких взяли у полон Сили оборони України під час операції у Курській області. Із них вісімдесят відсотків – це строковики. І про це The New York Times пише з посиланням на начальника в'язниці і додає, що ці дані перевірити неможливо. На момент, коли журналісти The New York Times побували у в'язниці, там утримували сімдесят одного військовополоненого і після обробки даних полонених відправляють у спеціальні табори. У розмовах із журналістами полонені згадували, як залишали свої позиції або здавалися, коли опинилися перед натиском українських військ у Курській області. Один із них, Василь, сказав, що вижив, бо пролежав у березовому гаю біля рашистського кордону три дні, вкритий гілками та листям, перш ніж вирішив здатися. Вже всім відомо, що Ерефія укомплектувала свою прикордонну оборону молодими призовниками. Деяких із них призвали лише кілька місяців тому. Так, до прикладу, Ігор, двадцятиоднорічний призовник, сказав, що українська артилерія посилилася за кілька днів до вторгнення. І про це рашисти доповідали командирам, але ті, за його словами, не реагували. Ну а тим часом двадцятирічний Сергій із Татарстану додав, що його командир вивів двадцять вісім солдатів із позицій і заховав у сільській хаті, але їх знайшли українські військові. Усі здалися. Інші полонені скаржилися, що їх відправили із недостатньою підготовкою на поле бою, яке перетворилося на складну суміш із безпілотників, радіоелектронних перешкод і добре відточеної тактики для штурму окопів і укріплень. Нагадаємо, що днями рашистська уповноважена із прав людини Тетяна Москалькова ініціювала розмову з українським омбудсменом Дмитром Лубінцем із приводу обміну полоненими. І про це повідомляє Суспільне. У нас зараз обмін інформацією відбувається. Я також інформую Міжнародний комітет Червоного Хреста і ООН, що права рашистських військовополонених захищаються. Ми моніторимо цю ситуацію і в будь-який час Україна готова продовжувати обмінні процеси на підставі Женевської конвенції, зазначив Дмитро Лубінець. Він нагадав, що для України є пріоритетні категорії для обміну. Насамперед, важко поранені. По-друге, українські жінки. І в третю чергу всі ті, хто залишається в полоні. Лубінець додав, що Ерефія проявляє ініціативу в питанні обміну полоненими через ситуацію в Курській області. Чим ця ситуація завершиться, я не знаю, але українська сторона завжди готова проводити обмінні процеси, підкреслив омбудсмен. Я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.